Зробити, щоб всю підзаконку, треба буде не менше двох місяців, а в реальності це, ну, не швидше трьох. Тобто фактично з першого січня закон вступає в дію, але тільки де юре, де, ну, як і то умовно де юре, тільки по нормі закону, а де-факто він вступити не може, бо підзаконки немає. Тому це найбільший фейл Міністерства освіти фактично за останній час. Фейл в плані те, що вони не зробили, та? Пропуск. І що би воно взагалі в ідеалі мало міняти? Давайте так. Ну, взагалі, звичайно, що є країни, де дошкілля безкоштовного нема взагалі, та, як Америка, Канада, Британія. Україна навіть попри війну дошкільну освіту дає. Але ми всі розуміємо, що дає в основному на них гроші не держава, тому що останнім часом не було субвенцій з боку держави, а це повністю робить місцеве самоврядування і територіальні громади. Ми, коли планується новий садок, нова група і так далі, враховується відразу демографічна ситуація, і ми можемо планувати ну, дошкіллі, та тоді, коли йдуть перші діти, народжуваність дуже падає. Тому, чесно кажучи, найскладніша ситуація в країні, а це по Київській області, це в таких містах, як Ірпінь і інші, в яких ну, Вишневе, в яких є дуже багато запит дітей, бо були збудовані новобудови, інфраструктури не було. Це в загальному. Тому, власне, нас кияни найбільше дивляться зараз. Тому, відповідно, кияни не відчують зміни, які передбачив закон відразу, адже відразу нові місця не з'являться. Що дав закон? Закон дав можливість створювати, наприклад, не групу не на повного дня, а дві групи по половині. Та, щоб, наприклад, розвантажити. Це не означає, що воно так буде і що це відразу всім буде зручно, але тепер така є законна можливість. Що ще дав закон з його переваг? Це те, що раніше територіальна громада, яка має кошти, не могла доплатити вихователям, адже, ну, ми всі усвідомлюємо, що їхні зарплати смішні і мізерні, і більшість, хто працює в цій галузі, працює, по-перше, тому що справді це їхня сродна праця, вони люблять дітей, по-друге, часто та за звичкою. І ми не зможемо втримати так найкращих фахівців галузі. Тому зараз, принаймні, є можливість, що територіальна громада, яка має кошти, може доплачувати, бо раніше вона не мала законного механізму, як доплачувати вихователям. Це тепер змінилось. І про відпустку п'ятдесят шість днів, це також закон допомагає садочкам іншої форми власності, ті комунальні. Є громадські садочки, які не передбачають прибутку, є приватні садочки. Садочки. Ми дали більше можливостей коригувати так, щоб ціна була ну, більше по кишені, реалістичніше, та, коли, ну, бо там питання і штатного розпису, і інших моментів.